Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Розпочинаю серію лекцій по Міттельшпілю по книзі Панченко Брайанта Mastering Chess Middle Games українською мовою. Перша тема сьогодні – атака. Отже, поїхали. Атака – головна зброя гравця. Це майже завжди красиво, особливо коли це передбачає матеріальні жертви. У романтичну епоху шахів домінувала комбінаційна гра. Кожен гравець будь-якою ціною прагнув до атаки, до активної гри, не турбуючись про жертви. Найчастіше вони були неправильними, бо не виникали природно з вимог позиції, але в ті часи і гравці, і глядачі цінували лише атаку. У 15-17 століттях рівень захисної гри був досить низьким. І завдяки помилкам захисника атаки майже завжди вдавалися. У книгах і рукописах того часу можна знайти багато нападів і жертв, здебільшого вигаданих самими авторами. Наприкінці 19 століття помітно підвищився рівень оборонної техніки. Незважаючи на це, чемпіон світу Вільгельм Стейніц переграв суперників у гострому комбінаційному стилі. У його іграх тих років можна побачити ретельну підготовку атаки, бажання утримати позицію закритою до потрібного моменту, любов до збереження матеріальної переваги. Стейніц серйозно задумався над тим, що для ведення шахової гри існують певні закони, які не можна порушувати. Головне, на чому він наполягав, відмова від аксіоми про те, що атакувати потрібно в будь-якій позиції. Натомість Стейніц запропонував нове емпіричне правило, згідно з яким напади повинні бути належним чином підготовлені та мати раціональну основу. Передчасні напади, які не базуються на належній підготовці, можна спростувати правильним захистом. Пізніше радянські та іноземні гравці не тільки перейняли цей підхід і додали його до свого арсеналу, але й додали додаткові матеріали, моменти, наприклад, атаку меншості, пішакового флангу і пішаків і тому подібне. Сильні гравці перестали прагнути до атаки в будь-якій позиції і будь-якою ціною. Більшість з них почали грати добре підготовленими атаками. Ось що писав Чигорин з цього приводу. Обережним розвитком своїх сил і обережною грою можна потроху нарощувати позиційну перевагу і тільки тоді матиме можливість завдати вирішального удару по супернику. А писав він це в 1897 році. І раніше, і зараз. У свідомості як любителів, так і професіоналів слово «атака» асоціюється з атакою на короля. Які фактори роблять напад можливим і навіть успішний? Що писав Панов про це? Систематичний маневр і комбінаційна атака на позицію суперника на основі загального стратегічного плану з метою зломити опір суперника і виграти партію. Панов.
Щоб атака була успішною, мають бути присутні два попередні чинники. Перший – містити слабкі сторони, які визначають напрямок атаки. Часто головною слабкістю є сам король. Друге, це необхідно мати перевагу в силах у тій зоні дошки, де точиться бій. Іншими словами, атакуйте там, де опонент слабкий, а ви сильні. Що писав Тараш. Добре обґрунтована атака рідко виникає з нічого. По-перше, треба перехопити ініціативу. Ініціатива означає час і активність. Це писав Капабланка. Це дозволяє нам створювати низку загроз одну за одною. Ініціатива, атака, комбінація. Ці поняття пов'язані між собою, і зазвичай саме в наведеному вище порядку вони виникають у процесі отримання та реалізації переваги в шаховій грі. Отже, ініціатива, атака, комбінація. Ініціатива, атака, комбінація. Давайте подивимося, як це відбувається. Ініціатива перехоплюється з перших ходів дебюту. Вона створює передумови: король у центрі, слабкі поля, діагоналі, файли, шеренги, мається на увазі лінії, горизонталі, вертикалі, ослаблена пішакова структура чи щось інше, на основі яких ми можемо розпочати атаку. У ході атаки фігури противника змушені займати невигідні позиції, після чого нам потрібно знайти ідею комбінації, заснованої на певних мотивах. Заключна комбінація перетворює нематеріальні позиційні переваги на матеріальний прибуток або на мат короля. Такий мат або великий матеріальний виграш завершує гру, тоді як у випадку меншого виграшу гра продовжується до ендшпілю. Тепер давайте розглянемо основні прийоми і способи, які гравець може використовувати для атаки на короля. Коли супротивник ще не рокірував, важливо зрозуміти, чи можна використати цю обставину. Відкрита позиція короля в міттельшпілі обмежує розмах фігур, і стороні, яка захищається, часто доводиться миритися з матеріальними втратами, щоб зберегти позицію короля. Завдання атакуючого полягає в тому, щоб утримати ворожого короля в центрі і створити проти нього пряму атакуючу загрозу. Відсутність зв'язку між турами ще більш ускладнює завдання захисника. Коли всі фігури спрямовані проти короля, тоді діє принцип, щоб атакувати енергійно, використовуючи всі доступні засоби, щоб забезпечити успіх. Почату атаку слід продовжити до кінця, писав Капабланка. Отже, дивимось першу партію з вами. Оцей приклад якраз, коли король не рокірований і стоїть в центрі. Відкриваємо партію Пола Морфі Ернеста Морфі, це брат, здається, Пола Морфі, так, наскільки я знаю. Ось, брат Пола Морфі. Дивимось партію, цікава партія, коли Пол Морфі просто-напросто втримав короля в центрі.
Ось, все це в нас виникло в гамбіті Еванса. Ось, капітана Еванса, пішак вперед, ну і тут пішак вперед побили, і рокіровка була зроблена, віддали просто три пішака на початку. Ось, ну, але ось цей хід А3 допомагає зробити те, що от король тут в центрі трішки застряг. Ось, бачите, слон тепер атакує пішака. Знову ж таки, б'ємо ферзем пішака на С3. І тепер, чесно кажучи, тут є певні питання. Якщо ми зараз зробимо рокіровку, ну, не знаю, виглядає це все досить страшно. От, напевно, слон просто на Б2 і будемо намагатися атакувати в центрі десь, атакувати в кутку вже короля, матувати. Отже, ферзь виходить, пішак вперед, пішак побив, тура зв'язує пішака, знову ж таки рокірувати не можна, слон там все тримає, тура йде на Б1, тому що, ну, от єдине, де можна сховатися зараз в довгу рокіровку. Отже, і тут ініціатива видно, що ініціатива перехоплена була з самого початку, ну і зараз вже загрожує мат. І щось потрібно робити, слона не можна бити, ну і загрожує мат на полі С2. Досить все швидко відбулося. Ну і далі слоном перекрився, тут ще єдине якесь таке от перекриття. Тепер ми б'ємо просто-напросто коня на А5, так як, ну, це була вилка на мат і на коня. На А5 побили, пішак побив шах, король пішов. Ну і, чесно кажучи, тут же багато різних моментів взяли. Якщо ферзь б'є, тут кінь може шахом побити пішака, виграти ферзя. Ось тому ферзь відходить. Побили шах. Жертва, знову ферзь шах, ферзь перекривається, думав, що там якимось матеріалом тут відкупиться, і тут дуже-дуже класний хід. Тура b8. Ось, завершує практично гру. Ну, просто геніально, чесно кажучи. Пол Морфі це, звісно, ще той творець ось був, і, ну, такий, ну, перший, якщо взяти про таку круту комбінаційну якусь таку гру, жертвену десь там, атакуючу просто з перших ходів, то Пол Морфі це, звісно, геній. Ось в цьому, дивіться, який тура b8, ну, чесно кажучи, тут же вистачає, здається, і матеріалу, і все, можна ж побити просто-напросто ферзя, потім зіграти в центрі, сходити. Ну, можна турою побити ферзя і конем побити пішака на Е5. Все. Здається, виграно, все, ні. Ну, тут ще b8 проходить такий хід, тому що після взяття ферзя тут шах, так як слон А3 тримає клітинку на Е7, ну і тура б'є. Мат вже після того мат в один хід стоїть і побили ферзя. Ось і все. Короля загнали в куточок, от утримали його в центрі і побили. Отже, перше, це була атака в центрі. Другий приклад, який ми розглянемо, це атака по слабких полях. Ось партію почнемо звідси. Це Мілов Майерс грали. Ось в 2003 році. Ось, є слабкі поля. Які тут слабкі поля? Слабкі поля чорні. А також є проблеми зі слоном на b7. Ось слон b7 там застряг. Пам'ятаю я свою таку партію, до речі.
на турнірі нашому в Тернопільській області, де білопольний слон чорних просто застряг там на b7, ось в подібній пішаковій структурі. Ось, ну і тут починає проводити свою атаку. І, чесно кажучи, хід Е4 дуже, дуже цікавий і досить важко його підняти. Ось, побили. Ну, звісно, цей пішак зараз на Е4 зв'язаний, тому можна в проміжку побити цього коня. І тепер конячка наш вже з d3 спокійно собі скаче в центр. Ось ми отримали сильного коня в центрі, ну і слабкого на b7 слона. І також далі будемо продовжувати атакувати по чорних клітинках. Дивіться, як кінь наскільки гарно стоїть, що він прикриває поле F3, що ферзь туди не може зайти. Ну, тут вирішує побити цього коня, доводиться вже жертвувати, назад віддавати жертву, тому що насправді ферзь застряг, і його можна там буде спіймати ходами H1 і тура G1, тура H1, тура G1, тому доводиться віддавати якість, ну і розмінювати ферзя, ну і все. І тут же партія завершилася. Білі перемогли. Що могло б бути в партії, якщо, наприклад, би не прийняли цю жертву, ось жертву цього пішака в центрі. Ну, наприклад, кінь пішов в центр, пішак вперед, знову ж таки, проводимо свого сильного пішака і взагалі використовуємо ці слабкі поля, чорні поля, ну і використовуємо слабкість слона на b7. Ось, побили туру, ну, от бачите, жертва проходить, побили ще туру і пішак вперед. Знову ж таки, проблем дуже багато, тому що якщо зараз турою десь піти на F8, ось, тоді просто ферзь йде на E5 і мат. Ось, знову ж таки, виграли. Ще які варіанти тут можуть бути, якщо, наприклад, тура б'є пішака, тоді ферзь шах. Є проблеми, звісно, з королем. Ну і тепер намагаємось зловити. До речі, тут якщо був би шах, то просто-напросто королем відійшли на c3. Ніяких проблем. Ферзь відходить, знову шах. Ну, шаху там не було, там на f3 мається на увазі, він просто втікав. Ну, знову ж таки, от вам похожа ситуація, коли на f3 він втікав би, ну і просто потім після цього ходу він спіймався. Ферзь спіймався. Ось. Ось і все. Ферзя немає. Далі, наступний варіант. Якщо, знову ж таки, коли кінь зайшов, він забрав туру на g7, то тут можливий був хід також такої жертви. Ось ми б'ємо пішаком і далі намагаємось провести пішака вперед. Ну, знову ж таки, якості нема. Грати погано, програно.
Ще один варіант, коли тура здвоюється. Ну, там напад на туру був, здвоєння тур, знову ж таки віддається якість, побили, побили, ну і знову ж таки з якістю поганий слон виграли. Ось і все. Ну, от бачите, є певні фактори, коли ти дивишся на ці фактори, ось поганий слон, ось дуже класний хід, пішак вперед, активізовуємо наші фігури і виграємо просто партію в декілька ходів. Ось, ну, хто б міг подумати, що в такій позиції є настільки потужний хід, як Е4. Ось, ну, дивишся на ці слабкі поля біля короля і на слабкого слона, ну і можна дійти якогось висновку, що пора атакувати короля. Добре, дивимось наступний приклад. Так, наступний приклад – це атака на різносторонні фланги, напевно, бо в нас зроблена різностороння рокіровка, і атака має десь відбуватися на короля. Білі мають атакувати на ферзовому фланзі, чорні мають атакувати на королівському фланзі. Чорним грав Еммануель Ласкер проти Вільгельма Стейніца в 1899 році в Лондоні. Партія ця була зіграна. Ну, взагалі там Ласкер став вже потім другим чемпіоном світу після Вільгельма Стейніца. Та? Ось, ну і ця партія чорними, ну, видно, що чорні вже мають атакувати. Буде, якщо вони трішки зачекають, може вже бути пізно. Ось фігурки якось білих розкрутяться. І зараз хід чорних. І, чесно кажучи, видно, що два слони на d7, на d6 дивляться на королівський фланг, ферзь дивиться на королівський фланг, тура також підключається легко до атаки, отже, і кінь також атакує королівський фланг. І, напевно, було б помилкою тут конем побити на f3 коня, тому що, ну, зараз хід чорних, на f3 б'ємо, слон б'є, і якось, здається, починають розкручуватись білі, в білих повний порядок після цього буде. Тому потрібно зараз атакувати якомога швидше. Ось, і ось це якраз атака на королівський фланг, класична при різносторонніх рокіровках. Ось простий приклад атаки на короля. Це жертва коня. Жертва коня на пішака. Намагався ще Вільгельм Стейніц тут якось потім почати атаку на королівському фланзі, ну нічого не вийшло. Ще віддаємо одного слона. Його, звісно, ніхто не бив, тому що там буде мат в декілька ходів. Тому король F2, король H3. Ой, вибачаюсь, король F2. Тому, да, давайте подивимося цей король H3. Так, король H3. Хотілося б показати його. Як тут вводяться ходи. Давайте подивимось. Все ж таки король H3, ферзь H5, король G2.
Ферзь G4. А, ну видно, що тут вже, бачите, дотискає. Видно, мені показано, скільки там і що відбувається. Король H1. Тікаємо, ну, бо тут вже просто затиснули, там мат буде. Скоро-скоро. Ну, ферзь просто ставав на G3, якщо король F2 мат. І король H1, ферзь H3, прокрадаємось. Король G1. Ферзь G3, король H1, а, тура Е4. Ну все. Тут же все. Тут же все завершилося, друзі. Тут навіть якщо десь тура, давайте от покажу простий приклад шах. От якщо кінь б'є, то є такий хід мат. Жорстко. Ось, ну і там в інших варіантах також програно. Отже, побили, відійшли на F2. Ось, пішак F6. Цікаве дуже рішення. План такий. Підвести королівські пішаки, щоб мати певні якісь загрози, або, ну окей, я навіть, ну, думаю, що, по-перше, не дати десь тут коню нормально відскочити, ну і взагалі включити якось ще й пішаки тут в атаку, ось, і атакувати якось далі білого короля. Ось, ну зараз подивимося, все, цей весь план, тура G1, пішак вперед, дивіться, от пішаки допомагають при атаці, це просто, ну, якісь чудеса. Ось тут зробити хід F6, ну я б ніколи не знаю, там F6, от так от може, десь би в класику я би десь зіграв, побачив би цей простий план, бо, здається, віддав коня, а за що? Далі хочеться атакувати, а от толком немає. Ну, от такий от простий хід, F6, потім пішак вперед на G5, слон б'є G5, доводиться назад десь віддавати, тура починає атаку, ну тут же самі вже. Знову ж таки, віддали от фігуру назад, і пішаки вже й порівну, вже й ця жертва якась вже й непомітна. Ось, бо довелося віддавати назад це все. Б'ємо ще й туру, напали на туру, якось її забирати, звісно, тут також погано. Куди ту туру забереш, толком немає нормальних клітин, і буде атака відбуватися далі. Ну, от окей, а контратакуємо тоді фігуру, побили тут вилку, зробили шах, перекрилися слоном, досі висить слон на H3, слоном сходили на F5, атакуємо з ферзя. Ну, от бачите, шахом, ну, от забрали цього слона, щоб не атакували. Кінь пішов в атаку. Ферзь, дивіться, як жорстко на G6. Атакуємо коня, атакуємо ферзя. Ось, ну, от єдине, напевно, що тура на H1 поки захищає коня, пішак вперед, ще от фігурки підключаються. Дивіться, ще одна фігурка підключилась до атаки, і коня вже втрачаємо. Можна просто-напросто було з'їдати коня, але висить слон, тому, напевно, не дуже добре це. Слон Класний, до речі, хід слон G4. Атакуємо цього слона тепер. Ферзь шах забираємо. Ну і тепер можна їсти матеріал. Побили, якщо король б'є на F3, то втрачає коника на H7. Чорні. Ну і все, партія завершилася. Є ще альтернативна. А, тут альтернативна версія ми вже роздивилися. Ось і все. Ось, а, тут ще, бачите, слон пішов на G5. Ну, то альтернатива. Ось, яка також закінчилася. Ну, тут зразу матом закінчилась, тут ще вони хоч трохи пограли. І Ласкер виграв свій приз якийсь там, не знаю, що це було. Це, напевно, він став там чемпіоном світу після цих партій, де він переміг Вільгельма Стейніца. Ось, ну, така от цікава партія, саме, от, бачите, при різносторонній рокіровці, і саме атака на королівський фланг суперника при різносторонній рокіровці. Так, думаю, ще подивимося зараз ще один якийсь приклад. Ну і ще одну партію, яку ми зараз з вами розглянемо, це саме атака, звісно, жертвою, але це більше ніби руйнування. Вже була така, до речі, партія. Я вже цю партію розглядав в попередніх курсах, ось, але вона дуже класно показує, наскільки атака на короля, от бачите, от коли недорозвинутість фігур в білих, наскільки тут саме атака показана зруйнування захисника. Отже, ми руйнуємо захисника і виграємо партію. Отже, єдиний захисник, практично, ну окей, два захисника, давайте так, тура на F1 захисник, і наступний захисник — це слон на F3, оце захисники короля. Ось, ну і в цій партії Пол Морфі грав проти Паульсена. Паульсен грав білими, Пол Морфі грав чорними в Нью-Йорку 1857 році. Ось Пол Морфі використовує жертву ферзя. Ось. І далі блискуче атакує суперника. Ось, якщо ми зіграємо десь там тура G1, ось варіант вам показую, шах просто і мат. Декілька ходів. Ось, тому доводиться королем відходити відразу. Наш 1 і турою десь відходити, ну, напевно, <laughs> єдиний хід це тура D1. Ось, бо інакше поб'ємо просто-напросто туру. Шах, шах. Ну і зайшли турою. І матова атака вже якби не за горами, тому що, напевно, доведеться віддавати десь ферзя. Але давайте порахуємо матеріал, і можна зрозуміти, що зараз тура підвисає. Ось, а якщо ми туру захочемо поставити на Е1, буде просто взяття і мат в один хід. Ось, ну, така от блискуча жертва. Ось, ну, дуже часто атака пов'язана з якимись жертвами, ось, або, ну, от якоюсь тактичною, як там, Ініціатива. Ні, спочатку ініціатива. Як там оце дуже гарно оце показано. Можна собі запам'ятати оці три речі. Отже, ініціатива, атака, комбінація. Ось ініціатива, атака. Починаємо свою атаку, ну і прораховуємо комбінацію, якою ми можемо виграти, друзі. Ну, така от лекція. Кому сподобалось, ставте лайки. Ось там дуже багато тем. Наступна тема, відразу спойлер зроблю. Просто дуже багато різних партій, яких розглядати. Ну, от такі от приклади. Наступна буде саме захист. Перше – атака, друге буде захист, друзі. Ну що ж, українською мовою такого ви ніде не знайдете, та й книжки цієї немає українською мовою. Ось, ну і будемо в наступному розділі розглядати саме захист. Всім всього хорошого, до побачення.